Засідання координаційної ради, що відбулося 23 червня в стінах міськвиконкому, є продовженням роботи, розпочатої міською владою ще торік. Тоді уряд України підтримав прагнення дніпродзержинців зробити не лише промисловий майданчик колишнього Придніпровського хімзаводу, а й Дніпродзержинськ в цілому більш екологічно безпечним.
Всі ви знаєте, що прийнято постанову, не буду повторятися, Кабінету міністрів. Розпорядження Кабінету міністрів від 12 листопада 1425 номер.
Чергова нарада зібралася для вирішення питань безпеки на проммайданчику ПХЗ. Участь в ній взяли представники міської влади, промислових підприємств, розташованих на даній території, а також державних служб і науковці. Було розглянуто питання забезпечення пожежної безпеки, фізичного захисту території і цивільного захисту населення, а також питання власності і відповідальності за деякі важливі об'єкти, розташовані на промисловому майданчику. Готуються звернення до уряду за фінансуванням нагальних та перспективних заходів, зокрема заходів, передбачених постановою Кабміну, яку згадав міський голова.
Там написано до 2009 року, 2009 рік закінчується в цьому році, чи рівно через 6 місяців буде вже 2010 рік.